То, повертаючись до нашого синдрому відкладеного життя, я хочу сказати про те, що якщо ви це в собі помічаєте, то, мабуть, ви помічаєте а, щось на зразок відчуття, що коли буде перемога, я і далі там продовжувати відповідно <laughs> до своїх власних намірів.
Продовжити речення.
Так. А, і це досить так очевидно. І, відповідно, що потрібно зробити? Починати потроху робити те, що ти плануєш робити тоді. Звичайно, наскільки це можливо, ми розуміємо, що там весілля, мабуть, буде більш влучно зіграти після весі... після перемоги, але розписатися можна вже зараз. Мені якраз сьогодні прийшли багато повідомлень про те, що ЗАГСи працюють. Супер.
Я тобі скажу просто вставочка, вставочка, це історія з особистого життя на який там сьомий день війни, здається, на сьомий чи на шостий, я не пам'ятаю, бо воно все як один день. В сусідньому підвалі, де ми, де ми ховалися в сховищі, в сусідньому підвалі народ відгуляв весілля. В підвалі просто, тобто вони пішли, розписалися, і в підвалі зібрали своїх друзів, накрили поляну і відгуляли. От мені здається, це, це дуже круто, тому що тут є такий супротив і кроки вперед. Тобто люди рухаються навіть в умовах повної е, незрозумілості того, що відбувається.
Угу.
Люди рухаються, і це дуже круто. Е, от ти сказала за, е, за план якийсь дій, тобто так, там, можливо написати його, так, і тобто по пунктам, просто по пунктам взяти і написати план.
Так. Хоча б для початку перерахувати, що саме ти будеш робити, коли там це відбудеться, так? Тому що не треба забувати, що окрім перемоги, ми ще ж чекаємо, що, що ми повернемось додому, що ми повернемось на роботу, що повернуться наші близькі, там, що ще щось відбудеться, так?
Угу.
Тобто потрібно позначити, точно окреслити, чого, що ти будеш тоді робити. І з цього плану вибрати те, що ти можеш робити хоча б частково вже зараз.
Mm.
І таким чином основне послання тут те, щоб повернути собі цей контроль, що дійсно є речі, які ти можеш робити, навіть коли іде війна, навіть коли в тебе там немає того, чого ти чекаєш, але ти вже здатен це робити. Наприклад, найбільш такі типові штуки, і насправді ілюстрація до синдрому відкладеного життя – це а, така класична, це сервіз в серванті.
Я думаю, що ти, ти знаєш, так, коли е, приходиш до, до когось додому, і там обов'язково стоїть гарний там посуд, якийсь там фарфор або кришталь, або ще щось, і там, яким ніколи не користується, тому що для нього повинен бути такий серйозний привід.
Мгм. Так. Кришталь, так.
Але такий більш для мене близький приклад – це свічки. Свічки, які дуже гарні, там арома свічки або просто красиві свічки, які ми купуємо, але ми їх не запалюємо, тому що ми чекаємо особливого моменту. Я маю навіть свічку, щоб про-, проілюструвати, що вона в мене вже наполовину спалена, тому що не треба чекати.
Мама, якщо ти дивишся цей ефір, то в тебе синдром відкладеного життя, пали свічки, котрі я тобі дарую. <laughs>
Дуже, дуже гарно, так.
Так.
І це е, дуже, насправді, близько кожному з нас, тому що ми всі росли е, в цих умовах, коли е, потрібно подбати, щоб було на потім. Але в той же час ми пам'ятаємо, що життя йде.
Мгм.
І якщо ми можемо відкладати до понеділка, так, тоді до першого числа, тоді до літа, тоді до Нового року, то, власне, а коли жити?
Ну так.
І тому маленькими кроками. Я завжди кажу про те, що е, чим менші в нас кроки, тим легше їх зробити. Якщо е, ви планували почати нове життя після перемоги, виберіть те, що ви можете почати вже зараз робити. Якщо це було, там, не знаю, підтримувати свій, е, свою фізичну форму, то мені здається, що зараз це найкращий взагалі момент для того, щоб прямо зараз почати якесь тренування, тому що не, якщо не на війні, то, то вже коли? Коли вже займатися спортом, якщо не зараз? І так само будь-що.
Ну це точно. Тоб-, тобто най-, найкраща п-, порада в цьому всьому це, да, там, е, зрозуміти, от, я тут трошки зараз просто підіб'ю, підіб'ю з того, що ми проговорили, це інформаційна гігієна. Е, це формула, котру ти озвучила, що п'ять хвилин на годину. Е, так? Тобто спостерігайте, тому що вас мож, ваш, тьфу ти, господи. <laughs> Ваш мозок, <laughs> він перенапрягається, йому тяжко, е, і ви просто постійно втомлені, відчуваєте постійну втому, і вам нічого не хочеться робити. Тому інформаційна гігієна. Е, потім просто ві-, візьміть, перерахуйте в голові, що вам потрібно для наступного кроку. Я так розумію, краще це навіть занотувати, тому що це ще й візуалізація йде, так, окрім того, що про-, ти продумуєш, ти ще й візуалізуєш це, ти це бачиш. І просто маленькими кроками. Тобто навіть якщо це попрати носки або поприбирати в хаті, просто зробіть собі це як один пункт. Є ж наш мозок ще ж дуже круто працює, це от я по собі знаю, коли ти довго щось не наважуєшся зробити, е, Але ти ставиш собі якийсь пункт, ти його виконуєш, мозок отримує як цукерочку. Ти отримуєш насолоду, тому що ти поставив завдання і ти його виконав.
Так, дофамінове підкріплення.
Так. Тому, друзі, якщо ви це відчуваєте, або якщо ви бачите, що ваші друзі знаходяться або близькі саме в, таку, в такій формі життя, їх треба рухати потроху. Їх треба рухати, їм треба допомагати, тому що е, треба жити далі, життя проходить, ми вже більше місяця знаходимося в таких умовах, а це вже, вибачте, нас вкрали весну насправді. Нас вкрали весну. Тобто, тому що тільки зараз ми починаємо е, приходити до тями і якось розуміти, що життя йде далі. Е, і тому, якщо ви відчуваєте цей е, тормоз, цей стопор, котрий вас застопорив просто на місці, е, рухайтесь далі, обов'язково, тому що без цього ніяк, нам потрібно рухатися.
Маленькими кроками.
Так, так, потроху, потроху, маленько. Я не пам'ятаю, хто, хтось з крутих бізнесменів казав якусь таку круту фразу, що не треба ставити собі е, якісь неомріяні цілі. Поставте собі кілька маленьких цілей і потрошку, поступово йдіть, і тоді у вас результат буде набагато кращий, аніж ви будете.
Просто почистіть зуби на ніч. Це насправді та дія, яка, ну, яку я знаю, що багато хто ігнорує, але просто зроби це.
Так, так. Так.
І ще такий момент, який я хотіла додати до відкладеного життя, тому що він не завжди виглядає як життя на паузі. А, також це може виглядати так, наче ми робимо дуже багато, дуже багато дій, рухів, всього, але при цьому ми не рухаємося в потрібному напрямку. І це особливо помітно по тим людям, які дуже багато зараз волонтерять.
Це я тільки хотів сказати.
Вони чекають, що так, я саме про них я хочу згадати, тому що волонтери, перш за все, бережіть себе. Ці люди, вони викладають дуже багато зусиль на підтримку чогось, але вони в той же час не підтримують себе. І, відповідно, енергія витрачається, а життя все ще стоїть на паузі, тому що тут потрібно це зробити, тут це зробити, те відвести, те привести, те зібрати. Що робити вдома? І це якраз це точно ті люди, які не прибирали вдома за цей час жодного разу.
Так. У мене теж це, це
Відповідно, зробіть для себе щось.
перерву, перерву, тому що от в мене друг, котрий просто з самого початку війни Ну, це просто, як то кажуть, шило в сраці, знаєш, типа, він, він де тільки можна. Він і в Ірпінь мотався, і все. Ну, тобто людина постійно двадцять чотири просто години на добу, він в динаміці, в русі. Окрім цього, він також поглинає інформацію, новини. Е, окрім цього, він стикається з якоюсь бюрократією на місцях, тому що якісь там правила, якісь бумажки треба, це теж б'є. І просто був момент, коли він до мене подзвонив, і я коли почув його голос, я подумав, що щось сталося дуже погане. Ну, тобто я аж перелякався. Але я потім просто зрозумів, що він, ну, він вигорів. Він просто, він, ну, можливо, не вигорів прям, він втомився. Я кажу, друже, завтра, я не знаю, залізь в ванну, прийми ванну, посидь просто дома, не знаю, подивись серіал. Я розумію, що не хочеться, хочеться щось, але зроби, це потрібно, просто щоб ти відпочив. Тому що реально на волонтерах зараз дуже багато чого тримається в нашій країні, і їх треба берегти, вони самі себе повинні берегти. Тож якщо ви також бачите серед своїх друзів, або ви і є той волонтер, котрий отак от зараз просто працює, не покладаючи рук, також зверніть на це увагу. Ви людина в першу чергу, котрій потрібно відпочивати, котрій потрібно спілкуватися з близькими, а не тільки десь постійно знаходитися, допомагаючи іншим. Це теж реально момент. І по факту це той же синдром відкладеного життя. Типа, побачусь з друзями, от ой, мені треба завести будильник.
Абсолютно так. Просто він виглядає більш активним.
Так, так. Він не, не пасивний, він активний. Але по факту життя в цей момент, його особисте життя, відкладене. Тому що він не з близькими людьми, не з собою.
Якщо перекласти це на, ну, на звичайне мирне життя, то ми побачимо людину, яка дуже багато працює, але дуже мало живе. Ми всі знаємо такі приклади, що людина завжди на роботі, коли їй не позвониш, вона завжди працює, на вихідні він працює.
Mm.
Але коли, власне, іде саме життя, коли ти бачишся з близькими, з друзями, коли ти проводиш час з родиною, коли ти взагалі займаєшся тим, що ти любиш, окрім роботи, звичайно.
Так, ну, так, або собою. Тож <laughs> виходьте, гуляйте, спостерігайте за природою. Там, наприклад, мені, ну, просто, можливо, комусь це знадобиться як принцип, як відволіктися. В мене є дві речі. Це якісь новини про космос, тобто або якась література, тобто все, що пов'язано просто з якоюсь там фізикою, космосом. Тобто я починаю читати, і в мене світ зникає. Це перше, а друга – це природа. Тобто я просто можу зібратися, вийти хоч в якийсь лісок, зламати хоч якусь паличку невеличку, зробити от таке от вогнище невеличке, і все, мені вже кайфово, я вже як ніби трошки в іншій планеті, і в цей момент я відпочиваю, мозок перезавантажується, і ти потім набагато продуктивніший, і в тебе життя йде, тому що в тебе залишаються якісь фотки з природи, В тебе є моменти, на котрі ти можеш повернутися і е, згадати, типу, о, так, а це ми ходили, пам'ятаєш? От. А зараз, коли жити в такому темпі, де ти просто розвозиш, і в тебе навіть немає ніяких спогадів, і всі дні як один стають, це дуже тяжко, тому це теж треба звертати на це увагу. Добре, я думаю, що в принципі, да.
Тому найперше, мені здається, що треба зробити, знаєш, щось для себе. Щось для себе, і для того, щоб побачити, що треба зупинитися.
Mm. Ну, тобто, в принципі, воно працює як і для тієї групи, як для активної, так і для пасивної.
Абсолютно так.
Зупини, зупинитись те, що ти робиш, і зробити щось для себе. Але взяти це і зробити. <laughs> Тому, в принципі, от, от і головний прийом. Я думаю, це, ну, це, це дуже, дуже круто. Тому, друзі, якщо ви бачите в, свого, в своєму оточенні якихось таких людей, або зупиняйте їх, або штурхайте, але звертайте на них увагу, або якщо ви навіть зараз нас дивитеся і ви розумієте, що ви почули про себе якусь схожу історію, то зверніть, будь ласка, на це увагу, це дуже важливо в наш час.